Кожного року двадцять першого лютого представники всіх націй і народів світу відзначають Міжнародний день рідної мови. двадцять першого лютого дві тисячі другого року президент України підписав відповідне розпорядження про відзначення Міжнародного дня рідної мови в Україні. Українська мова входить до трійки найкрасивіших мов у світі. Мова – це великий дар природи. Мова – найдорожче, що є у кожного народу. Український народ виколесав мову в своєму серці, зігрів теплотою душі і віддав у спадок нам. На землі є багато країн, в них озера, річки і долини. Є країни великі й малі, та найкраща із них – батьківщина. Малята, а як називається наша країна? Так, Україна. Батьківщина в нас єдина, в неї назва Україна. А яка ж вона, наша Україна? Вона велика, багата, красива, дружня, щедра, рідна і неповторна. І живе в Україні великий народ, українці, та розмовляє чарівною українською мовою. Ми з нею свідомі усюди. Усе, що нам треба, в ній є. А хто свою мову забуде, той серце забуде своє. Вона, як заря пурпурова, що сяє з небесних висот. І там, де звучить рідна мова, живе український народ. Саме в вірші Володимира Сосюри «Українська мова» звучить справжня українська мова, мова, якою розмовляємо я і ти. Українська мова є державною мовою в Україні, так само, як і в інших країнах. В Німеччині розмовляють німецькою, в Польщі – польською.
В Англії англійською. І кожна людина в кожній країні знає, любить і шанує свою рідну мову. А тепер послухайте прислів'я. Рідна мова дорога людині, як саме життя. Та вірно сказано, адже як можна жити в країні і не знати її мови, не любити її, не шанувати? Це все одно, що не любити, не шанувати свою рідну матір. Нашу мову називають співучою, мелодійною. Один тільки Щедрик Леонтовича змушують нас в цьому переконатися. Особливо, коли чуємо її напередодні різдвяних свят. Я пропоную вам, діти, її послухати. Діти, а хто це до нас завітав? Вірно, це маленький українець та українка. А як ви зрозуміли, що це саме вони? Правильно, тому що вони одягнуті в український одяг. Давайте з вами згадаємо, який є національний одяг в нашій країні. Це шаровари та сорочка, плахта та фартух, гачі та чоботи, віночок та постоли, намисто та вишиванка. Молодці, малята, я думаю, ви зрозуміли, що найбільше багатство народу – це його мова. Наша мова гнучка, мелодійна, співуча, солов'їна, чарівна, багата, розкішна. І тому, щоб нашому роду не було переводу, ми повинні берегти, шанувати, розвивати нашу мову і передавати її від покоління до покоління.
Від рідного слова ти сил набирайся, ніколи ніде ти його не цурайся. Ми з вами, діти, живемо в Україні. Нам треба намагатися учити рідну мову і розмовляти нею правильно та красиво, тому що рідна мова має велике значення для кожного з нас.